Сьогодні ми передаємо 10 нових обладнаних пікапів, які будуть стояти на захисті нашого неба та критичної інфраструктури. Ці автівки не просто транспорт, це ще одна цеглина в фундамент нашої безпеки і стійкості. лиці воїнів повітряних сил Збройних сил України. Я висловлюю слова щирої вдячності фонду «Енергія перемоги України та групі Нафтогаз за надану благодійну допомогу. У вигляді 10 нових пікапів Mitsubishi l 200 ці бойові колісниці займуть важливу нішу у протиповітряній обороні району виконання завдань, тому що кожен українець знає важливість добре навчених, озброєних та підготовлених мобільних вогневих груп, а тим більше, коли вони на новій сучасній всюди техніці.